Біль на світанні, сонце і ти, мало хто знає, що ж буде з ним, що буде завтра в юних думках, в когось надія, а в когось страх. Гілля калин похилилися, мама, кому ж ви молилися, скільки ще забере вона твоїх дітей, не твоя війна. Стали батьками доньки, сини, все кольорові, бачили сни і цілували руки брехні за тихі ночі віддали дні. Гілля калин похилилися, мама, не ти, ми молилися, скільки ще забере вона твоїх дітей, не твоя війна. Скільки ще забере вона твоїх дітей, не твоя війна. Скільки ще забере вона твоїх дітей, твоїх дітей. А може, вже досить? Я маю мрію жити в країні, як ми єдині, в якій щаслива кожна дитина, кожна родина, в якій я можу бути людиною, в якій немає війни і ненависті, і ми можемо впередити.
І я бачу світло і не бачу зброю, як я пишаюся тобою і собою.